Урочисте свято почалося з вручення почесних грамот міського голови за особистий професіоналізм, ефективну роботу на користь територіальної громади міста та високе сумління в праці.
Грамотами городского головы награждаются работники общества с ограниченной ответственностью управляющая компания «Комэнерго Новомосковск». Цуканов Владимир Александрович, дворник участка по благоустройству. Савин Сергей Александрович, электрогазосварщик санитарно-технического участка. Сычева Ирина Викторовна, оператор котельной теплового района номер 1 коммунального предприятия «Новомосковск Теплоэнергия». Поддерживаем, поддерживаем, друзья! Грамотами областного профсоюза работников теплоэнергетических предприятий награждаются Бугарь Виталий Анатольевич, слесарь по обслуживанию тепловых сетей теплового района номер 2.
А продовжилися привітання концертною програмою, на яку, до речі, завітав і заслужений артист України Олександр Мірошниченко.
Ничего не обещай и ничего не говори, а чтоб понять мою печаль, пустое небо посмотри. Ты помнишь, плыли в вышине, и вдруг погасли две звезды, но лишь теперь понятно мне, что это были я и ты.
Изменилась жизнь моя, словно солнце из дождя. Выглянула вдруг, просто я теплом твоим отогрелась и другим. Стало все вокруг. Каждый день с тобой, сердцем и рукой, буду только я одна теперь. Каждый день с тобой, летом и зимой, потому что я нужна тебе.
Ну что ж, дорогие друзья,
Наприкінці свята міський голова Сергій Мороз привітав всіх робітників житлово-комунального господарства з їх професійним святом.
Я від щирого серця вітаю всіх працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування. Ви знаєте, що ці люди роблять завжди справу і забезпечують життєдіяльність нашого міста. Я хочу відзначити, що на 2013 році наше житлово-комунальне господарство зайняло перше місце в області. І я вдячний цим всім працівникам за кожноденну працю, за їх відповідальність. Які б були погоди, які незгоди, вони завжди на бойовому посту. Я їм бажаю міцного здоров'я, щастя, радості і натхнення в їхній праці, і щоб наше місто жило і процвітало, як наша Україна.
До привітань очільника міста приєднався і секретар міської ради Борис Мазур.
Я искренне от всего сердца хочу поздравить всех работников жилищно-коммунальной сферы города Новомосковска с таким прекрасным профессиональным праздником. Сказать огромное спасибо ветеранам, заслуженным работникам этой отрасли. И в первую очередь хочу преклонить, наверное, свою голову перед дворниками, перед водителями, перед теми людьми, которые каждый день, каждый час делают праздник, культуру в нашем городе Новомосковске. Сказать огромное спасибо прежде всего руководителям, которые организовывают эти коллективы. И прежде всего, наверное, культура, благополучие, чистота города Новомосковска зависит прежде всего от тех людей, которые каждый час и каждую минуту находятся на улице.
Благополуччя кожного будинку, кожної родини багато в чому залежить від надійності надання послуг, професіоналізму і відповідальності людей, що працюють у сфері житлово-комунального господарства. Комунальні блага стали настільки звичними, що ми інколи не замислюємось, якою важкою працею забезпечується стабільна робота комунального господарства. Тож поважаємо важку щоденну працю міських комунальників.